Всім привіт! Я вирішила розпочати нову серію ефірів на тему стосунків, і саме тому, що так багато людей питають мене, чому стосунки погіршуються. Якщо чесно, я і сама мала великі проблеми в своїх стосунках. Я не знаю, як ви, я завжди знала, що моє життя про стосунки і, знаєте, дівчатка були такі, що були красиві, а були розумні. Я була та, що була розумна. Ну і, розумієте, хотілося бути той, що красива. І е, як це відбувається? Ну, я розкажу вам, як в мене це відбувалося. Я підростала, хотіла бути гарною дівчинкою, ну, у мене там якісь стосунки не складалися, якісь складалися. І в мене було таке враження, що якщо я дуже розумна, і якщо, якщо я буду стежити за своєю зовнішністю, якщо я не буду важити більше, ніж гарна дівчинка в певному віці має важити, і в мене не буде там ніяких вад, якщо в мене буде нормальна професія, я там не буду якоюсь е, е, дивною, не знаю, то в мене все буде, все буде добре, і всі стосунки будуть якнайкращі. Але не так сталося, як гадалося. Я не знаю, чи ви собі задавали питання, чому, якщо ти все робиш правильно, е, ну, спочатку ти, може, і не все робиш правильно, так? Спочатку е, якісь стосунки вдаються добре, і ти думаєш, о, ну, це назавжди. Ну, і як тільки ти подумала, що це назавжди, вони розвалюються зазвичай. І потім вже другі стосунки, це ти вже думаєш, о, ні, я вже не буду ображати людину, е, я вже не буду така примхлива, чи там е, я вже буду обережніша зі словами, із, зі, зі своїми вчинками, і буде все добре. І, ну, другі теж розвалюються, звичайно. Потім ти вже виходиш заміж і думаєш, ну, вже тут я буду точно там а, ідеальною, і в мене буде ідеальна родина, і ми всі будемо жити щасливо, і ніколи не помремо. Зазвичай так же відбувається. Е, ну, так не відбувається. Е, і як ми знаємо, що навіть е, після одруження стосунки <laughs> не погіршуються, а зазвичай не покращуються, а зазвичай погіршуються, і приблизно половина людей розлучається, більше чи менше, в залежності від країни. В деяких країнах це навіть дуже-дуже боляче фінансово. Наприклад, в Америці, де я зараз живу, щоб розлучитися, щоб розлучитися, навіть якщо немає ніяких таких е, дуже серйозних е, конфліктів ти маєш віддати адвокатам близько двадцяти тисяч доларів для того, щоб просто правильно розлучитися. І а, як у мене відбувалося, я одружилася і також через деякий час помітила, що е, стосунки, вони, як сказати, ну, ти бачиш, що щось втрачається, так, і люди собі пояснюють, ну, звичайно ж, ми пристосувалися одне до одного, це більше вже не так, е, не так, не таке вже нове і не настільки, е, не настільки, е, як сказати, яскраве, так? І думаєш, ну, так і повинно бути. Ну, так не повинно бути. <laughs> Я вважаю, так не повинно бути. Так виглядають проблеми. Ну, і я вже не, не кажу про такі а, історії, коли просто, ну, хтось із партнерів а, знаходить собі нового партнера, чи жінку, чи чоловіка, і є проблеми зради. Я вже не кажу про питання, не, не, коли не вистачає грошей, чи є якісь залежності, пияцтво чи наркотики. З'являються діти, це теж створює навантаження на стосунки, так, і деякі жінки, вони кажуть, він кохає мене як просто навіжений, але таке враження, що діти тут лишні. <laughs> Таке теж буває, коли чоловіки ображаються, що жінка почала, починає приділяти увагу дітям. І ми, ми такі думаємо, ну, звичайно, це ж так і буває, так має бути. Ну, я не думаю, що так має бути, якщо чесно. Е, тоді що я роблю? Я намагаюся подолати всі ці перешкоди, так як мої батьки долали, я бачила, як вони це роблять. Ну, там і є конструктивні, неконструктивні методи. Конструктивні – це, може, вони намагалися поговорити одне з одним, якось порозумітися. Може, вони, вони намагалися знайти якогось, я не знаю, мабуть, ні, але раптом психолога чи психотерапевта. Може, у них є якісь духовні, я не знаю, вчення, яким вони слідують, і вони щось знаходили в цих вченнях, щоб порозумітися. Я вважаю, що якщо ти кохаєш людину, ти можеш знайти спосіб розрулити будь-яке питання. Але деякі були, мабуть, неконструктивні е, стосунки у ваших батьків. Е, наприклад, може, вони не розмовляли одне з одним, коли щось таке, якісь конф-, якась конфліктна ситуація трапляється. Може, вони могли мститися одне одному, ображати одне одного, розходитися, жити окремо. Я не знаю, що робили ваші батьки, але я точно знаю, що якщо у вас є проблеми у стосунках, і коли вони вперше виникають, ви вперше е, помічаєте, що ви починаєте діяти автоматично, як якийсь з ваших батьків. І так чи інакше, ми намагаємося вирішити ці питання, так? А, що зробити, якщо мої стосунки погіршуються? І воно нічого не працює, розумієте, що цікаво. Ну, або можна так сказати, то працює, то не працює. І тільки ти така думаєш, о, нарешті я знаю, як це з ним працює, зараз я буду давити на ту саму, тиснути ту саму кнопку, <laughs> і завжди буде так працювати. І воно якийсь час працює, а потім оп, і знову нічого не працює. І вже м- на цьому етапі багато жінок, вони, і чоловіків так само, немає ніякої різниці, вони вже зневірюються. І є погане в цьому щось, є в цьому щось добре. Погане, що ну, це тяжко чисто психологічно, суто з точки зору людини, яка проходить через ці випробовування, це ну, не дуже е, приємно. Але це дуже е, корисно, можна сказати, з точки зору нашого розвитку, як, е, е, як би мовити, сказати, як би мовити, як би сказати, з точки зору нашого розвитку, як е, е, людей на цій планеті, як, якщо хочете, це дуже корисно, оскільки я точно знаю, що е, немає людей з більш відкритим розумом, чи, ніж ті люди, які мають великі проблеми. Якщо ви хочете знайти людей, які ну, просто готові спробувати все, що завгодно, і єдине, що воно має спрацювати, це або люди, які хворі на якусь е, невиліковну хворобу, або це люди, яким погрожує якийсь, е, якийсь тюремний е, термін, або це люди, які на межі банкрутування, банкрутства, або це люди, у яких дуже-дуже болючі проблеми зі стосунками. Ну, приблизно оці категорії населення. І в таких людей відкривається дуже сильно їх розум, і вони починають слухати те, до чого не прислухалися раніше. Спитайте мене, як я знаю. <laughs> Я знаю, оскільки в мене Деякі з цих факторів були, ну, наприклад, дуже болючі стосунки і а, проблеми зі здоров'ям, які, які були дуже-дуже небезпечними. І коли в тебе відкривається розум, ти починаєш слухати і те, що тобі здавалось нісенітницею, нелогічним, ну, ненауковим, і люди з проблемами зі стосунків ідуть до астрологів, психологів, психотерапевтів, гадалок, до всіх. Human design, ну що ви тільки можете собі уявити. Ти починаєш звертатися не тільки в те, в що віриш, якби це воно логічно і науково, але й те, в що ти не дуже віриш, але просто сподіваєшся, що воно може спрацювати. Ну, і я вважаю, що це щось таке позитивне, оскільки в процесі ти розумієш, що маєш взяти на себе відповідальність за своє життя і за свої стосунки. І, власне, може воно і не спрацює, не спрацює, так? Може, ви підете до е, якогось спеціаліста трошки з ірраціонального з вашої, е, з точки зору вашої логіки, е, що ви не розумієте, як воно працює. Але, по-перше, відкритий розум – це вже добре. І, по-друге, це те, що е, ми беремо на себе відповідальність. У мене було абсолютно так само. У мене були складні стосунки, і я не знала, як їх розлу-, розрулити абсолютно. І е, що далі відбувається? Е, якщо чесно, більшість з того, що я перелічила, теж не спрацьовує. І це так, е, е, це так ми йдемо своїм шляхом, але вже коли ми починаємо пробувати те, що навіть не дуже в це віримо, ми вже точно беремо на себе відповідальність яку. Ну як зробити, що я можу ще зробити в цих стосунках, як я ще можу сісти за кермо тієї е, скаженої машини, яка, я не знаю, куди вона е, мчить, але дуже швидко, і я не можу її зупинити. Ми намагаємося е, взяти контроль. І, якщо чесно, це мені теж нагадує один анекдот, е, коли ти усвідомлюєш, що, власне, е, ти навіть не знаєш, як точно ти це робиш в своєму житті, чому ти псуєш всі стосунки, які в тебе трапляються. Наприклад, я пішла е, е, в своєму минулому я, м, дійшла до думки, що мені потрібен психотерапевт, оскільки вже було кілька стосунків, і в них повторювалася більш-менш однакова тема. І я подумала, що, мабуть, я щось таке роблю, що я псую всі стосунки. І коли доходиш до цієї думки, ця думка, вона дуже позитивна, оскільки вже починаєш не коригувати оточуюче середовище, а нарешті вже доходиш до того, як Махатма Ганді сказав, я дуже-дуже багато років не розуміла цю фразу. Він сказав, ем, що якщо ти хочеш змін у світі, е, ці зміни починаються з тебе. Треба почати змінювати себе. Я не, не розуміла, як. Я казала, хм, ну, я можу зро-, змінити тільки себе, на-, це ні на що не впливає, я маленька людина. Е, ну і спливло дуже багато часу, щоб я, власне, зрозуміла, що він мав на ув-, на увазі, як я можу поміняти, е, ну, не те, що, е, інших людей, а взагалі все, що навколо мене. І коли ти вперше, е, розумієш, що, е, ти призводиш якимось чином до того, щоб, е, твої стосунки йшли таким чином чи іншим чином. Е, це схоже на анекдот про маленького дракончика, знаєте, е, цей анекдот? Е, іде су-, е, судове засідання над маленьким дракончиком, і він є відповідачем, і йому задають питання. Кажуть, е, хто вбив мати і батька? А він такий, я. Хто вбив бабусю і дідуся? І він такий, я. І хто ти після цього? І він каже, сиротинка. <laughs> І десь, е, так само, як, <laughs> як ти усвідомлюєш, що хм, воно здається, що від мене не залежать мої стосунки в сім'ї, е, з моїм партнером, з дітьми, на роботі. Е, здається, я не дуже можу впливати. Ну, звичайно, ми не дурні, ми знаємо, що ми маємо якийсь вплив, але, е, я пам'ятаю, коли я навчалася психотерапії, е, більшість, е, навіть дуже талановитих психотерапевтів, е, вони казали, ну, п'ятдесят відсотків це моя відповідальність за стосунки, і п'ятдесят відсотків це відповідальність іншої людини за стосунки. Е, але наприкінці мого навчання психотерапії я натрапила на людину, яка сказала: ні-ні-ні-ні-ні, сто відсотків у тебе і сто відсотків в іншої людини. Так має бути, тоді стосунки спрацюють. І я вважаю, що це, е, свята істина. Я маю брати сто відсотків відповідальності на себе, і сто відсотків буде, е, Та теж у, у мого партнера за його стосунки зі мною, так? Е, добре, е, власне, для того, щоб зробити якісь зміни, е, що я маю робити? Ну, добре, це ти сказала нам, сто відсотків це твоя відповідальність. І що мені з цим робити? <laughs> Е, про це буде друга частина тієї, е, тієї самої теми. Е, я е, відкриваю серію ефірів про матрицю стосунків, оскільки, ну, це справді схоже на матрицю. Я дуже люблю цей фільм. Е, не дарма мільйони людей ним захоплюються. Я переглянула абсолютно всі серії. І це справді щось на кшталт того. Якщо ви пам'ятаєте, в матриці реальність виглядає не так, як вона насправді є. І таке саме відбувається зі стосунками. І давайте поговоримо більше про це в наступних епізодах. До зустрічі! Чекаю на ваші коментарі.